Це моє перше відео на YouTube. Всім привіт! Мене звати Вікторія, і це моє перше відео на YouTube. Я дуже довго намагалась, е- збиралась думками, силами і часом, щоб це зробити. Нарешті я дуже рада, що це відео виходить, і ви його зараз побачите. Трошки інформації про себе. Я візажист з восьмирічним досвідом, і це канал не б'юті-блогера, а візажиста. Я хочу на цьому заакцентувати увагу. Тож буду ділитись тут своїми знаннями, своїми ідеями, лайфхаками і дуже рада, якщо ви будете на мене підписуватись, коментувати, лайкати і просто підтримувати мене як креатора. Тому що це моє перше відео на YouTube. Боже, я би ще рік тому не повірила, що я можу це зробити. Тож, приємного перегляду! І перше відео буде про ось цю першу покупку помади від Yves Saint Laurent. Ура! Я її купила! Точніше, мій хлопець мені її купив, за що я йому дуже вдячна. Вдячна. І ось це такий тінт-бальзам з кольором в двісті шостому відтінку. Він такий винний, я би сказала, чері винний колір. Ось така красуня. Звичайно, я триста разів думала, хочу я цю помаду чи не хочу. Бо сорок вісім євро, вибачте мене, це дорого. І вчора, коли я була на б'юті-корті від вай ес ел в Загребі, намастила на свою руку мільйон помад і така, ну блін, ну воно да, воно дуже гарне, але ну, я не готова відвалити за це сорок вісім євро. І мене настільки ця думка водночас якось, знаєте, тронула, да? Вибачте за російське слово, що я задумалась, а чого я взагалі на себе жалію? Що я не варта помади вай ес ел? Да, мільйон аналогів є. І від Maybelline, і від е, Elen Cosmetics теж є аналоги. І що? Нащо мені цей самий бальзам в кольоровий просто в упаковці вай ес ел? Або тому, що, бляха, я вартую вай ес ел. І я хочу вай ес ел. І це тема, яка мене просто шокувала. І як ви думаєте, це відео буде лише про цю помаду? Звичайно, що ні. Тому я буду фарбуватись зараз і ділитись з вами всіма деталями цієї покупки. І також показувати, скільки пробників мені поставили, бо я не очікувала, що їх буде так багато. Тож, починаю з того, що беру заколочки. Звичайно, фінальним етапом макіяжу у нас буде ця прекрасна помада. Ще, до речі, в мене є тональний Yves Saint Laurent, мат-версія. Зараз вийшла ще більш така сяюча версія, яка, до речі, підходить також для комбішкіри. Це моя перша покупка від Saint Laurent, а це моя друга покупка. Поки що це все. Надіюсь, колись я доживу до того часу, що мені будуть дарити е, піар-паки від Yves Saint Laurent. Я би дуже хотіла, це дуже приємно. Але один момент, який мені дуже сильно, мене дуже сильно потішив, вже зі мною стався. Десь буквально кілька тижнів тому мене лайкнули в вай ес ел Beauty.
Y S L Beauty. У них сторінка на тринадцять мільйонів. Вони мене лайкнули. У мене відео набрало тисячу з чимось переглядів. Це не сто тисяч, що воно, типу, аля залетіло. А вони лайкнули і написали коментар. Прикиньте. Починаємо з того, що у мене зараз супер зволожене лице, тому що я нанесла весь свій догляд. Догляд в мене підібраний косметологом. І починаємо з тонального. Я хочу, звичайно, що використати в цьому відео, of course, цей тональний. Але я його змішаю з якимось легким тональним, хоча він теж легенький, просто він дуже матуючий. То я його змішаю з ось цим Estée Lauder або з ось цим бі бі Erborian, тому що я буду зараз дивитися, який колір мені краще підійде. Взагалі, чого я собі, як я кажу, дозволила купити Y S L? Я насправді з тих людей, яка останні кілька років не купляє лишнього. От прям я дуже добре думаю, яку косметику мені купити, тому що я не хочу цього тупого потребительства. Я маю на увазі, коли просто скуповуєш все, бо все в тренді, бо ти хочеш все, бо ця має ту палетку і ти хочеш цю палетку. В мене колись таке було. Я візажист вісім років, я знаю, про що я говорю. Але зараз я поняла, що, типу, блін, мені це все не надо. У мене за вісім років стільки косметики, що, ну, мені вистачить її ще ого-го наскільки. Але що я поняла недавно, я, до речі, цим поділилась в Threads, що я в кейс, в клієнтам для роботи не економлю. Купляю дорогу косметику, класну, люксову якусь, різних брендів. Але для себе, коханої, я жму. І я не витрачаю лишні гроші. Бо мені ж надо що? Залишки того, що мені не дуже в кейсі, оце я мащу на себе. Я така, ага, приїхали. Мені прям стало дуже не ок з цією думкою, і я вирішила перебрати і відділити, яка косметика моя, а яка не моя. Тому що навіть от якщо я беру цей самий тональний Y S L, це клієнтський тональний, це не мій особистий тональний, я його не користуюсь ним кожен день. Erborian – це мій особистий тональний, і він окремо відложений в моїй косметичці. Все, я знаю, що він мій. А з усією косметикою у мене був такий період, що в мене просто був один великий там комод косметики. І я що хотіла, то брала. І з одної сторони це класно, типу, бо в мене ж багато косметики, ти можеш собі вибирати вообще кожен день, чим користуватись. Але з другої сторони, в мене немає відчуття, що це моє. І тому я вирішила зробити прям розхлам особистої своєї косметички, виділити, що точно моє і що я не беру в кейс, і що точно в кейс, і що я там беру на клієнтів, і там, можливо, там дуже рідко для якихось відео беру там для себе. Але не рахую, що це моє. Тому і е, Зародилась в мене думка купити щось собі таке іменно для себе. І ця помада стала першим кроком. Хоча я не сильно планувала її купляти, але внутрішньо, насправді, я її хотіла. Бо це щось таке класне, люксове для себе, для мене, що я точно, бляха-муха, не заберу в кейс. <laughs> Так, я знаю, я дуже багато балакаю, і я поняла це вже давно, тому ідея створити свій YouTube мені прийшла теж дуже давно. Е, бо я коли монтую відео, наприклад, нещодавно я монтувала відео про легкі smoky eyes, я прям детально розказала, як їх зробити. Відео в мене вийшло вже змонтоване на чотири хвилини. Тікток і інстаграм дуже рідко просувають, особисто в мене такі відео. А скорочувати я не хочу, бо втратиться суть. То я така, точно треба заводити цей Тікток. Ой, Тікток, Ютуб. Тут я можу виговоритись і точно не вирізати щось там, а говорити багато, тому що я насправді люблю говорити багато. Так, щоб було всім все понятно. До речі, тестую Beauty Blender вже кілька днів з AliExpress. Мені порадила знайома. Аліна, привіт. Скинула ссылку, вона там замовляла. Непогані, але я люблю все-таки м'якші б'юті-блендери. Цей такий трошки, ну, твердіший. Ну, він м'ягенький, але не такий м'якший, як, наприклад, від Золи або від Сінарту. А їх я люблю найбільше. І що я бачу? Що він, в принципі, ну, класно справляється зі своєю роботою, все окей, типу, можна заказувати на Алі або на Temu б'юті-блендери. Просто вони не такі м'які, можливо, комусь це в плюс. І пам'ятайте, що б'юті-блендери треба змінювати раз в місяць, раз в півтора місяця. Я нанесла тон і розказую далі. Тож, я почала перебирати свою косметику. Відділила. Відділила, що я вибрала для себе, що я точно залишаю в кейсі і так далі. І тут попалась пудра моя улюблена від Mark Wirlin. Я нею дуже довго працювала в роботі. В неї вже дуже велика дирочка. Ну, не така прям велика, але ну, трошки є. Але я її просто, у мене тягнеться рука нанести її на себе. Це мінеральна пудра. Вона дуже класна, вона з легесеньким підсвіченням. Тобто вона вроді би і матова, але десь не десь трошечки такий м- відблиск є, не сильний. Тобто. І я почала прибирати, поняла, що в мене нема класного скульптору і хайлайту. І я давно дивилася за одною палеткою ось цією від Dior. Вона мені дуже подобається, і я її хочу знайти, і, можливо, на Black Friday її придбати. І ще одна в мене була хотілка, точніше є хотілка, це консилер від Kosas. Я зараз маю консилер від Sinart, це мій особистий консилер. Я також їх маю в роботі. І я люблю цей консилер, але хочеться мені щось ще новенького. А в Kosas в них є прям малютки. Я хочу взяти цю малютку. І помади. Мені бракувало помади, яку я прям от просто буду мати в сумці, буду завжди з собою брати, нею наносити, щоб це було, щоб навіть без олівчика її можна було легко підмалювати. Тому що в мене отут стоїть багато помад, але це або блиски, або щось таке, під що треба олівчик, або воно супер яскраве, або супер нюдове. А ось ця малютка просто підкорила моє серце. Вона ось тут виглядає дуже яскраво, хоча насправді вона не дуже яскрава. От подивіться. Тобто вона напівпрозора, але там в неї такий ягідний відтінок. Ну, коротше, мені дуже сподобалось. І сьогодні ви побачите, як вона виглядає на губах. Тож, далі я мала наносити консилер, але я забалакалась. Це мало бути відео про те, як я це все розказую не на першому етапі, а в процесі всього макіяжу. У мене затерпли ноги. У-у. Я ще взяла собі на примітку консилер від Charlotte Tilbury. Дуже мені сподобався. Він такий прям світловідбиваючий, дуже світловідбиваючий, і мені теж це сподобалось. Я його один раз наносила м- через палетку, бо це мій робочий, на е, шкіру без тонального. І відтінок трошки не мій, але я думаю, коли я його зараз нанесу на тональний, то відтінок буде якраз мені ідеально підходити. Я беру планшетку і наношу через планшетку. Насправді, такої кількості консилеру вам вже буде достатньо, щоб легенько перекрити синячки. Я беру свою улюблену кісточку від Mark Wirlin нуль сім. Я просто коли її купила, я коли її попробувала, я поняла, що я більше нічим не хочу наносити консилер, тільки цією кісточкою. Ну, це просто вау. Набираю. Тут, знаєте, відео таке. І урок трошечки вам буду розказувати процес, свої думки і так далі. Я прийшла на YouTube виговоритись. Слухайте. І наношу. Наношу консилер завжди у внутрішній кутик. Не знаю, чи вам видно. Так, тут в мене ще сліди від окулярів, які я не дуже люблю, але які є. Ось тут завжди наношу. Ну, я бачу різницю, особливо ось в цій частині. Бачите, синячок у нас знаходиться ось тут, ось тут. Не під оком тільки. Під оком у нас мішки або впадини очні. Вот, вони у нас завжди присутні. А синячок ось тут. І я його благополучно, легенько замазую з допомогою цієї прекрасної кісточки. Вот, все, сюди нанесла, і не треба нічого тулити під все око. Я не, не люблю такий момент, бо потім тут завжди воно скатується в складочки, а на що це робити, я не знаю, якщо там синяка нема. І все, в принципі, от такої кількості консилера тут ще лишилось. Мені достатньо. Далі я беру пудру. Не роблю кремової корекції, а хочу сьогодні взяти новеньку люксову палетку Hourglass, яку я Беру для роботи. Хоча я нею трошки теж користуюсь, але я її все-таки беру для роботи. Спочатку пудра. Звичайно, що Mark Wirlin. І я дуже люблю ось цю пудру від Wibo. Боже, вона ще пахне божественно. Я обожаю цю пудру, вона ідеальна, вона коштує триста гривень, здається. І це просто бомба. Я її наношу пуховкою, у мене вона завжди це, бо я, я настільки не люблю, щоб все валялось, що в мене для пуховки є пакетик. Пуховкою я буду прибивати пудру в центральній частині лиця. Набрала об руку і... Ой, як воно все заматувало. Боже мій милий. Це бомба. Наносиш, ще нюхаєш, прекрасний запах тапуючими рухами. Бомба. Ну да, все, тонесенько пудра лягла і нічого вам не бракує. Далі беру Mark Wirlin. Hello again. У мене закінчилась пам'ять на телефоні. Стандартна ситуація. Продовжую з пудрою. Наношу її там, де не нанесла. Боже, туплю. Так спереживала за цю пам'ять грьобану. Треба почистити телефон. Нанесла. Переходимо до палетки Hourglass. Для неї у мене є ідеальний пензлик, який супер влазить в ці комірочки. І зараз я вам розкажу, чому, чому я взагалі потрапила в цей Y S L Corner. Court, Corner, я не знаю, як це назвати, але в них аля був pop-up, куди можна прийти, потестувати, купити. Вони пробнички надавали і супер. В Варшаві, коли я була, я не була на цьому поп-апі, тому що я була якраз тоді на фестивалі борщу. Мені було дуже обідно, але зато я попала тут. Я підписалась на Дуглас хорватський, побачила в них, що от буде pop-up з такого-то по таке число. І я така, все, я хочу, я хочу встигнути. Так, наношу бронзер, який тут ідеального відтінку, легенький, лайтовий. Такс, і ми поїхали. І я була дуже довольна, коли я його знайшла, бо я не попадала на такі поп-апи в Варшаві. Я жила е, за містом, і це прям було напряжно кожен раз їздити на таксі. А тут ми живемо в місті, і я така, а чому б і ні? Я вже собі вирішила, що я хочу. Я реально на сто відсотків не була впевнена, чи щось я там куплю, чи не куплю. Але коли я, звісно, почала це все тестити, це я наношу рум'яна, змішую обидва відтінки. Вони мені подобаються в міксі. Ця палетка взагалі, знаєте, така палетка, що ти звертай увагу, як ти це все наносиш, не звертай увагу любими рухами, то тапуючими, то розтягуючими, воно в тебе вийде ідеально. Головне в правильні місця наносити, тому що така тут офігенна текстура, звісно, в цих авергласах, що, ну знаєте, переборщити важко. І зробити якусь пляму Тоже важко. Тому I'm so happy. Такс. Такс, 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 такс. Дальше. Хайлайтер. Єдиний сухий хайлайтер, який мені на даний момент дуже сильно подобається, це ось цей. У мене була палетка Dior, я її продала. У мене була палетка Charlotte Tilbury, де рум'яна і хайлайтер. Я її продала, тому що мені цей хайлайтер взагалі не подобався. Тому що вони мені були за too much. Мені вже не подобається такий too much ефект. Тому я таке не купляю, на людей не наношу, на себе не наношу давно. Але цей хайлайтер просто розірвав мені сердечко. Тому що, подивіться, яке він таке, він таке робить сяйво, ніби це зсередини шкіра світиться, а не ви хайлайтер нанесли. Оце той ефект, який мені дуже сильно подобається. Дуже. Оце так дорого, дорого, люксово. Ну і я прям о, обожаю. Так, я б хотіла робити максимально масштабне відео, де там буду тіні наносити триста разів. Я тут вже відложила всі дві палетки. Але якщо в мене зараз знову закінчиться пам'ять, то я краще зроблю щось побистріше. А то трендить, трендить та й трендить ця візажистка. Окей, готово. До речі, фінішні пудри в цій палетці мені взагалі не подобаються. Зніму окреме відео про ці палетки, тому що в мене є ще одна. А, в мене ще дві. М. На YouTube, на YouTube зніму. Бо огляд в TikTok я вже робила. Просто в інстаграм його не залила. Далі брови. Брови, ви собі не повірите, на що я підсіла при малюванні брів. Олівчик Патрісія Лідо, який мені колись, і вони мені дали його в подарунок. І я така спочатку, що це за квадратний стержень? А потім, як попробувала, зараз це мій улюблений олівчик для брів. Все, в мене все. Я собі тако легесенько його даю. Колір ідеально мені підійшов. Насправді мені подобається цей скос олівчика, бо ним легко малювати нижню лінію, яку я зазвичай і малюю. Тако чинь-чинь-чинь і прочесала. Готово. Одна брова є. Все. Мені ось цього достатньо. Так дуже лайтовенько. Не знаю, хто буде дивитися <laughs> мій перший випуск на Ютубі. Але не заздрю вам, бо він, напевно, вийде довгий. Але нічого. Мій хлопець каже, що Ютуб любить довгі відео. Бо я така, що я буду знімати вісім хвилин? Перше відео вже на двадцять хвилин, коли в мене закінчилась пам'ять, вже є. Ну, звісно, я його буду монтувати, але я так говорю, що тут монтувати лишиться фіг да ніфіга. Сьогодні чотирнадцяте листопада, і я знімаю свій перший, своє перше відео на YouTube. Ви собі представте, я ще собі не можу цього повірити. Насправді, в мене таке враження, що я создана для цих великих відео, тому що я реально обожаю балакати про косметику, про це все. Я не затикаюсь, тому я просто Прийняла рішення, що треба нарешті робити цей YouTube. Окей, окей, брови є. Не гелюю вже їх все. Е, хай буде так. Е, очі. То, що я хочу зробити з очима, це мій улюблений коричневий гелевий олівець від Sinart. Мій улюблений лайфхак. Я вже мільйон разів і купа років про нього говорю. Всі мої учениці на курсах знають цей лайфхак, бо для цього треба просто ваш палець і олівець. І вже, подивіться, ну ви бачите різницю? Зразу око стало виразніше, навіть без туші. Друге так само. О, ну все. Ще хочу внутрішній кутик додати тіні від Bobbi Brown. Я їх використовую як рідкий хайлайтер, мені пофіг. Так, чуть-чуть на низ, чуть-чуть наверх. Сюди на початок ока. Розтягнула. Туш. І I'm ready. Бля, знову ноги затерпли. Туш вибираю таку, щоб швидко намалювати вії. В мене така якраз є. Це ось ця від Top Face. І я реально не очікувала цієї туші нічого, тому що в неї така щіточка, що я її, в принципі, не дуже люблю. Подивіться, дуже прям об'ємна. Але коли я три рази кліпнула, і в мене вії зразу отакі, я така, хм, окей. У мене просто є, крім цього, ще раз, два, три, чотири, п'ять тушей, чотири з яких кольорові. Та й що? Коротше, беру цю. Ну, подивіться, я ще нічого не зробила, а вії вже є. До речі, я цю мініатюрку взяла собі, і мені прям буде дуже цікаво, наскільки, за скільки часу я її використаю, бо це моя перша мініатюрка туші, я ніколи не мала мініатюрку туші, і все. Тому буду дивитись, наскільки довго її хватить, тому що останній час я прям її дуже часто беру, бо вона дійсно швидко робить вау-ефект, який я люблю. Тому очі готові, і ми наближаємося до того моменту X, коли будуть у нас губи. І я хочу вам сказати, що наносити олівець чи не наносити. От в чому питання. Давайте не наносити, щоб я вам показала, як вона виглядає, просто, просто от така, як є. А що? Ще раз вам покажу, яка вона красунька. Такс, дивіться. У мене губи трошки зволожені, якщо що, я, звісно ж, наносила бальзам зранку, на ранковий догляд. Може тоді його стерти? Як я стираю бальзам? Я не отако тру, а так я роблю з клієнтами і роблю з собою, дивіться. Все. Або ще можу тако просто приставити.
Щоб нічого не стирати. Якщо ви дивитесь це відео, значить, я намалювала губи, а відео виключилось, тому що в мене знову закінчилась пам'ять, і відео, як я малюю ці губи цією прекрасною помадою, не знялось. А я це побачила, коли губи домалювала. Тому давайте я їх хоч красиво поправлю, чи що. Боже, мені треба почистити телефон терміново. Але ви бачите цей ефект. То лі червона, то лі бордова, то лі щось між. І вона мені дуже подобається. І це без олівчика. Без олівчика. І цей хлопок. Тож, помаду я вам показала. двісті шостий номер. Тепер переходимо до тестерів. Клас? Клас! Тож, у нас тут якихось два одинакових пробнички духів. Я не знаю, мені здається, що це чоловічі, але окей. Лібре, я їх маю, я їх дуже люблю і я дуже рада. Три пробники All Hours Foundation. Ось цього тонального. Прикольно. Аж три одного відтінку, до речі. ел ен чотири. А у мене який? <laughs> У мене ел ен чотири. <laughs> Клас. Дальше. А, один такий самий пробник, але вже їхнього нового тонального цього сяючого. All Hours Glow Foundation. І цього ж самого тонального. Нормальні тестери. Аж три маленьких тюбики. Вони різних відтінків. Можливо, навіть вийде зробити собі ними макіяж. Бо цим точно не вийде. Тож, в нас тут є сім пробників тональних і три пробника духів. Мені здається, непогано. А що ви думаєте? Пишіть в коментарях. Взагалі, пишіть в коментарях, як вам відео, як вам я, як вам моя балачка. Чи не скучно вам дивитись? Е, накидайте, можливо, ідеї, про що би ви хотіли відео, хоча в мене і так мільйон ідей, але, можливо, у вас буде якась класна ідея, і я її втілю, реалізую, знімлю. І точно я з вами не прощаюсь, тому що я маю ціль знімати YouTube. Мені подобається, мені подобається дивитись, мені подобається знімати, мені подобається трендіти про макіяж і косметику. І з вами була я, Вікторія Корінь. Не знаю, як я ще назву цей канал, бо я ще не створила навіть цей канал. Але відео, <laughs> головне, що я вже відео зняла. Я мала ідею назвати Beauty Talks. Тож, можливо, це буде мій канал Beauty Talks, і я, Вікторія, рада вас вітати на своєму каналі. Пока! Йо! Я зняла перше відео на YouTube!